Друзі, всім привіт! В мене просто слів нема. В кінці відео ви побачите відео, це просто диверсія, друзі, це просто диверсія. Але перед цим у мене отаке питання. Ну як Україна може виграти цю війну, куди не глянь, сплошна корупція? В Зеленського, Єрмака корупція, блін. В командирів, куди не глянь, корупція. ТЦКшниках теж корупція. Ці бігають, щоб зловити будь-кого, їм будь інваліда, не інваліда, зловити, щоб отримати свої гроші і щоб самому не піти на війну. Ніхто не думає про перемогу, ніхто. Всі лиш хочуть максимально заробити грошей на цій війні і вже думають, мріють, як вони з цими грішми виїдуть сюди до Європи, куплять десь собі домик в Іспанії і на тому все. Навіть тих всяких міністрів, Резнікова візьміть. Він же ж думав, як ті яйця по 17 гривень продати. Це ще було, це ще коли? Це ще на початку війни, ще коли більшість вірили в ту перемогу. А цей уже думав, як ці яйця, які коштують 6 гривень, як їх продати по 17 гривень. І він їх продавав по 17 гривень. Коли всі люди по копійці збирають на тім автомобілі, а автомобілі, особливо пікапи, це дуже важливо, тому що саме ними вивозять поранених, не стільки вбитих, вбитих вже йому нічого не поможе. А от що саме важливо для вивезення поранених, які нема на чому вивозити. На фронті все пусте стоїть, все поломане, все за свій счёт мусили ремонтувати. Якщо не поремонтували, то то все стоїть і все, ніхто нічого не робить для. І зараз ви побачите на десятки, на сотні автомобілів, які стоять на львівській штрафплощадці. І замість цього, щоб ці автомобілі вивозили поранених бійців, врятували життя, вони просто тупо стоять на штрафплощадці. І тут теж корупція, тому що тут поліція, це навіть не поліція, це мусор, це відброски общества. Так само, як ті ТЦКшники, які лише займаються безпреділом і корупцією. І ось вони утримують ці автомобілі, не віджали їх у військових і тупо утримують, вони тупо гниють на штрафплощадці. Дивимося. Ось, друзі, дивіться.
Ну що, пацани, ми по копійки просимо людей, щоб скидалися нам на машини, Бо наші машини горять
Більшість з них на європейських номерах. Тобто завезені спеціально ЗСУ.
Штраф майданчик у Львові Забитий пікапами.
Але ці ухилянти, Бо поліція саме є ухилянти, більшість з них повинна бути вже На фронті, захищати батьківщину.
ЗСУшними. Стоять, гниють.
Тримають ці машини.
Мусора віджимають. Нормально.
Гниють, дивіться.
То все пікапи.
Дивіться. Це скільки життів могло би бути врятовано.
А ми по копійках просимо людей.
Стоїть все гниє.
Помогли.
І це не перший рік уже, як видно. Диверсанти мають бути під час військового стану розстріляні. Як арештовані, як мінімум. Де СБУ? Де всі органи? Друзі, думаємо, підписуємося, аналізуємо.